Під час позачергового засідання міськвиконкому у Рівному затвердили оператора паркування транспортних засобів на вулиці Шевченка в районі Центрального ринку. Ним став Рентбудсервіс. Приватний підприємець інвестує в облаштування майданчика для платної парковки близько п'яти мільйонів гривень. До кінця цього року там з'явиться автостоянка на тридцять сім місць, п'ять з яких для людей з інвалідністю. Попередньо очікується, що вартість паркування за одну годину становитиме двадцять п'ять гривень.
Якщо, наприклад, розділяти ці кошти, це буде так само і податок, який буде йти в, в місто, тобто це ми фактично хочемо ці кошти спрямувати потім на розвиток інфраструктури. Це буде оплачуватися заробітна плата тих працівників, які будуть там працювати, це, це ж є надходження П Д Ф О. І, в свою чергу, ми впорядкуємо ту територію, яка буде дозволяти будь-якому там приїхати на автомобілі.
Підтримали члени Рівненського міськвиконкому і план формування мережі закладів загальної середньої освіти. Очікується, що у дві тисячі двадцять сьомому році в громаді функціонуватимуть двадцять шість гімназій та сім ліцеїв. Лише в останніх учні зможуть отримати повну середню освіту. Там навчатимуться з десятого по дванадцятий класи.
Вони мають бути, я нагадаю, по законодавству відокремлені від початкової та середньої школи, тобто це будуть виключно десяті, одинадцяті, дванадцяті класи. На базі таких закладів п'ята, шоста, восьма, тринадцята, двадцята, двадцять дев'ята пропонується об'єднати два ліцеї «Лідер» і «Елітар» на Гайдамацькій вулиці і ліцей «Український». От, виходячи з таких міркувань, пропонується затвердити такий план формування мережі.
Розглянув виконавчий комітет і питання про коригування тарифів на теплову енергію. Водночас для населення Рівного та Квасилова тарифи на опалення залишаться незмінними на рівні дві тисячі двадцять першого року. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.